Минулого тижня на Раді оборони було прийнято питання щодо розподілу повітряних тривог на території Запорізької області. Дуже сподіваюся, що до кінця тижня нам вдасться вдосконалити і врегулювати всі бюрократичні норми, і ми будемо розподіляти повітряні тривоги на дві зони в Запорізькій області. Це безпосередньо місто Запоріжжя та вся Запорізька область. Тож будуть випадки, коли повітряна тривога буде оголошуватись на території всієї області, а буде, коли буде оголошуватись здебільшого на прифронтових територіях, а на території міста Запоріжжя та правобережжя Запорізької області не буде оголошуватись. Вже було відповідне спілкування з командуванням повітряних сил Збройних сил України. А вже ми розуміємо, як механізм буде впроваджуватися, як буде оновлюватись програмне забезпечення повітряна тривога. Я думаю, що до кінця тижня ми це зробимо. Декілька основних цілей, які ми переслідуємо для того, щоб це впровадити і зробити. Перше, це, звичайно, безпека, і в пріоритеті нашому буде безпека мешканців на території Запорізької області. Друге, це функціонування економіки, це як продажу рітейлу, так і виробничих безпосередньо баз на території Запорізької області. І третє, не менш важливе, це ментальне здоров'я для наших мешканців. Ми розуміємо, що кількість повітряних тривог чітко відбивається на ментальному здоров'ї наших мешканців. Ми маємо розуміти, чітко локалізувати загрози, які виникають в Запорізькій області. Перше – це каби. Каби бувають двох локацій. Перша локація – це умовно та, яка пускові позиції в районі Токмака Молочанської. Ми розуміємо, що це чітко можлива загроза для безпосередньо міста Запоріжжя. Друга локація пуску – це навпаки Пологи і край Оріхів, Гуляйполе. Тут не може бути загрози для міста Запоріжжя. Тому ми розуміємо, як буде реагувати повітряні сили, і отже Де Ес Ен Ес і так далі. Це перше. Друге, ми розуміємо, як і звідки можуть летіти шахеди. Ми розуміємо їх швидкість льоту, ми розуміємо, звідки вони летять, і також чітко можемо ідентифікувати, чи вони летять через е, якусь територію Запорізької області, вздовж Запорізької області, чи безпосередньо є загроза для міста Запоріжжя. Звичайно, коли ми говоримо з вами про ракету, про балістику, то вона буде одразу вмикатись на території всієї Запорізької області. Хочу наголосити, що пріоритетом як був, так і буде це захист наших мешканців. Але сьогодні ми з вами бачимо велику кількість тривог, які оголошуються в Запоріжжі, які не несуть прямої загрози безпосередньо для міста Запоріжжя. Тому ми маємо це локалізувати і маємо верифікувати цю загрозу.